Хейтери зараз можуть дуже сильно закидати всім, чим можна, але я говорю реальні історії, а не видумані. Тобто, куди краще записувати, щоб камера записувала? Чи вона має записувати на відеореєстратор, чи вона має записувати, звісно, на карту пам'яті. Якщо ми беремо такі історії з iMOW чи із Visum, це, звісно, карта пам'яті, і вона все непогано і класно працює. Якщо ми беремо, наприклад, модель по Dahua, а це більш професійне обладнання, і тут ми можемо стикнутися з досить цікавою одною ситуацією, оскільки в мене вона така була. Ситуація була наступним чином. Три камери стояли на карті пам'яті, і вони починали мені, тобто клієнт мені досить часто випилював мозок. Випилював мозок тим, що одна камера просто тупо працювала неадекватно в записі. Ми зробили заміну карти пам'яті, там стояла Kingston, стояли Patriot, стояли навіть iMOW, міняли різні карти пам'яті. Потім вона запрацювала, а дві наступні також почали працювати просто через непонятно що. Тобто були проміжки, що пропадає зображення. Ну, вона працювала досить таки, іменно запис відбувалася неадекватно. Чи це є проблема карти пам'яті? Звісно, це є проблема карти пам'яті. Але дивіться, що сталося. Коли ми поставили відеореєстратор, поставили на жорсткий диск, хотіли визначити, в чому все-таки проблема. І, як правило, там працює все набагато швидше, легше, якісніше і немає взагалі траблів. Тобто, висновок тут ми можемо зробити такий: якщо ви вибираєте, де вам, щоб дана камера записувала, чи це буде карта пам'яті, чи це реєстратор, це ми говоримо про камери, якщо їх більше трьох, три і більше, я би радив, звісно, ставити відеореєстратор.